Дев'ята година ранку у Надвірній перед портретами полеглих захисників вистроїлися бійці одного з підрозділів Національної гвардії України, представники влади та прості надвірнянці, щоб вшанувати пам'ять військовослужбовців Надвірнянського району.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо.
Далі нацгвардійці у день професійного свята відзначили грамотами. Голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський та заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Жигалюк вручили військовим відзнаки та побажали подальшої успішної служби на благо держави. Військовослужбовець Іван пройшов фронт, а зараз стоїть на обороні стратегічних державних об'єктів. Каже, єдине, чого прагнуть усі військові і цивільні – це перемоги та справедливого миру.
Наша робота на даний момент є дуже важливою у зв'язку з тим, що ми несемо охорону та оборону важливих державних об'єктів, забезпечуємо їхнє прикриття, так само повітряний простір, щоб працівники об'єктів могли виконувати свою роботу та забезпечити, ну, життєдіяльність держави, щоб могла забезпечувати далі об'єкт, ну, своєю працею. Та якби з такого, плюс ще прикриваємо повітряний простір, наші ем ве ге працюють, так само хлопці охороняють наш, як то скажуть, сон і життя наше. Насамперед своїм побратимам я б хотів побажати міцного здоров'я, душевної витримки, щоб їх вдома, ну, щоб пошвидше повернутися додому до сімей. І саме головне – це швидкої перемоги нам та нашій державі, щоб це все швидше закінчилось, щоб люди вернулись додому до сімей.
У дві тисячі чотирнадцятому році Національна гвардія України була відновлена. За цей час, вважає голова Надвірнянської ер ве а, вона успішно функціонує та професійно показала себе в обороні країни.
Національна гвардія за цей час показала себе дуже боєздатними колективами. Вони не тільки охороняють критичну інфраструктуру, важливі державні об'єкти, але й воюють. Ви знаєте, ну, вражає. Вчора ми святкували День Служби безпеки України. Це теж надзвичайна подія, тому що Служба безпеки за час війни дуже додала у боєздатності, а Національна гвардія, я просто захоплююся цими хлопцями, які воюють, які роблять ротацію. На сьогоднішній день фактично все, що, все, що в Україні захищається, захищається Національною гвардією. Вони захищають як небо наше мобільними вогневими групами, так і критичні об'єкти, ну і воюють. Ми бачимо, як вони воюють, як вони знищують ворога. Так що я вітаю хлопців з цим професійним святом, з десятиріччям. Я думаю, що це рід військ, який ще себе покаже і буде основою нашої обороноздатності України.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».